У третій рік Першої світової війни Пресвята Богородиця об'явилася у Фатімі, щоб передати послання миру. Вона тримала в руці вервицю, зброю, яку люди могли використовувати для молитви, щоб закінчились усі війни. А своє чисте і непорочне серце Марія відкривала для грішників. Об'являючись дітям трьом пастушкам, Пречиста Діва Марія просила їх щодня відмовляти святу вервицю. З глибоким сумом у голосі і зі смутком на обличчі Марія наголосила: «Моліться, моліться багато. Жертвуйте за грішників, бо багато з них іде до пекла, бо немає нікого, хто б жертвував за них і молився». Послання Діви Марії у Фатімі досі актуальне. Про це Марія сказала в об'явленні у Меджугор'є 25 січня 2023 року. Дорогі діти, моліться зі мною за мир, бо сатана хоче війни та ненависті в серцях та народах. Тож моліться та жертвуйте ваші дні у пості та покаянні, щоб Бог дав вам мир. Майбутнє на роздоріжжі, бо сучасна людина не хоче Бога, тому людство прямує до загибелі. Дітоньки, ви моя надія. Моліться зі мною, щоб здійснилося те, що я почала у Фатімі і тут. Моліться і свідчіть мир серед свого оточення та будьте людьми миру. День четвертий. Люсія розповідає: 13 травня 1917 року разом з Жасінтою і Франциско ми бавились на вершині схилу Cova da Iria. Ми будували стіну навколо густого куща, як раптом побачили блискавку. «Краще поїдемо додому», – сказала я. «Починає блискати, може початись буря».
Ми почали спускатися з гори, виганяючи овець на дорогу. Коли ми пройшли півдороги до схилу, біля великого дуба, ми знову побачили блискавку і, зробивши кілька кроків далі, побачили на кам'янистому дубі Пані в білій сукні, з якої світили промені, як з сонця. Вона сяяла світлом, навіть яскравішим за сонячні промені, що сяють крізь кришталеву посудину з водою. Здивовані цим видовищем, ми зупинилися. Ми були настільки близько, що опинилися в межах світла, яке вона випромінювала. Світло сяяло приблизно 1,5 метри від нас. Тоді наша дорога пані сказала: «Не бійтесь, я не зроблю вам нічого поганого». «Звідки ви є?» – запитала я. «Я з небес». «Що ви від нас хочете?» «Я прийшла просити вас, щоб приходили сюди 13 числа 6 місяців поспіль, в цей же час. Тоді я скажу, хто я і чого хочу». «Я теж потраплю на небо?» – запитала я. «Так. А Жасінта? Також. А Франциско? Також, але він має ще багато відмовити вервиць». В цей момент я згадала про двох дівчат, які нещодавно померли. Вони були моїми друзями і вчилися ткацтва у моєї старшої сестри. «Марія дас Невес вже на небесах?» – запитала я. Їй було приблизно 16 років. «Так», – відповіла Марія. «А Амелія? Вона залишиться у чистилищі до кінця світу». Їй було приблизно 18-20 років. Чи хочете пожертвувати себе Богові, щоб перенести всі страждання, які Він пошле вам, як перепрошення за гріхи, якими Його ображають, і як пожертва за навернення грішників? Так хочемо, відповіли ми. Вам доведеться багато страждати, але Божа благодать буде вашою силою. Вимовляючи слова «Божа благодать», Марія розвела руки, передаючи нам світло, сильне, як відблиск, що виходив з її рук. Це світло досягло нашого нутра, найглибших глибин нашої душі і змусило нас побачити ясніше, ніж у найкращому дзеркалі один одного в Бозі, який і є цим світлом.
Під надприроднім впливом ми впали на коліна і дуже побожно повторювали: «О Пресвята Трійце, в найглибшій покорі поклоняюся Тобі, Боже мій, Боже мій, люблю Тебе в пресвятих дарах». Через деякий час дорога пані додала: «Щодня моліться на вервиці за мир у світі і припинення війни». Потім вона почала повільно підніматися на схід і зникла в безмежній далечині. Світло, яке їй оточувало, ніби відкривало їй шлях до небес. Через це ми не раз говорили, що бачили, як відкриваються небеса. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, охорони нас від пекельного вогню, приведи всі душі до неба і допоможи особливо тим, хто найбільше потребує Твого милосердя. О мій Боже, вірю в Тебе, поклоняюся Тобі, довіряю Тобі і люблю Тебе. Прошу в Тебе прощення для тих, які в Тебе не вірять, не поклоняються Тобі, не довіряють Тобі і не люблять Тебе. Пресвяте серце Ісуса, змилосердися над нами, непорочне серце Марії, будь нашим порятунком. О Ісусе, ми знаємо, що Ти був тихий і віддав за нас своє серце, увінчане терням і нашими гріхами. Ми знаємо, що Ти сьогодні просиш нас, щоб ми не загинули. Заради Твого найсвятішого серця вчини так, щоб ми всі любили один одного. Хай зникне ненависть між людьми, яви нам свою любов. Ми всі любимо Тебе і прагнемо, щоб своїм серцем пастиря Ти захищав нас від гріхів. Увійди в кожне серце, Ісусе, стукай, стукай у наші серця, терпляче і невтомно. Ми все ще закриті, бо до кінця так і не збагнули Твоєї любові. Невпинно стукай у наші серця, о добрий Ісусе, і дай, щоб ми відкрили їх Тобі хоча б тоді, коли згадуємо про Твої страждання, які Ти переніс за нас.
О пречисте серце Марії, повне доброти, яви нам свою любов. Нехай полум'я Твого серця, о Маріє, зійде на все людство. Ми любимо Тебе безмежно, наповни наші серця правдивою любов'ю, щоб ми прагнули Тебе. О Маріє, лагідна і покірна серцем, навертай нас, коли ми впадаємо у гріх. Ти знаєш, що всі люди грішать. Допоможи, щоб ми через Твоє пречисте материнське серце були зцілені від усякої немочі духу. Зроби нас здатними завжди споглядати доброту Твого материнського серця і дай, щоб через його полум'я ми навернулись. Мати Божа, непорочна Діво Фатімська, нині ми стаємо перед Тобою, сповнені довіри. Ти бачиш наше безсилля перед величезним натиском зла, яке в людських серцях нищить гідність Божої дитини. Ми віримо, що Ти прагнеш нам допомогти і робиш це неустанно, відколи Твій Син Ісус Христос, помираючи на хресті, доручив це Тобі. Ти об'являєшся людям і зміцнюєш нашу віру, щоб ми, слухняні Ісусу Христу, наверталися від гріхів, чинили покуту і приймали добру новину про спасіння. Як колись дітей у Фатімі, нині Ти закликаєш нас до покути і молитви на вервиці, щоб ми відвернули свої серця від оманливих планів сатани і цілковито припали до Твого непорочного серця. Маріє, пристановище грішників, прийми наш жаль і рішення залишатися близько Бога. Жертвуємо Тобі наші молитви, радості і страждання, щоб під Твоїм проводом вийти з палаючим вогнем віри назустріч Спасителю. О Мати милосердя, поглянь на безліч людей, чиї серця заплуталися в неволі гріхів, ставлячи земні блага вище за небесне щастя. Ти чуєш плач грішників, які занурені у відхлань пекла і вже не можуть нічого змінити чи застерегти інших від брехні сатани. Діво могутня, від їхнього імені приходь до нас грішних і не припиняй благати людство про навернення.
Обіцяємо підтримувати Твої старання, жертвуючи Богові наші добрі постанови, щоб втілити в життя Твої плани. Додай нам сили духа, щоб ми, з'єднані з усією Церквою та через заступництво святих покровителів, були завжди вірними Христовими учнями. Амінь.